Всім привіт, доброго ранку. Вчора ми з вами дивилися відео, там був великий аметист індійський, великий аметист, великий браслет. От. А я хотіла вам показати маленький. 4300 гривень вартість. Ось такий. Він регулюється, він такий мініатюрний, світлі, красиві аметисти. Там у нас і був комплектик кругленький, невеличкий з аметистами, був крупний комплект. Я сьогодні хочу вам показати відео з Таїланду, просто от я про нього сказала, про цей браслетик, і згадала, що я його дуже давно не показувала. Він регулюється, можна, в принципі, на будь-яке зап'ястя його вдягти. Дуже красиві тут такі аметисти. За довжиною він у нас від 16,5 до 20 сантиметрів. Тобто, в принципі, підлаштувати під себе можна і буде дуже зручно, тому що він невеликий. І мікс камінців 3600 гривень. Також регулюється, зручний, некрупні камінці. Тут хризоліти, аметисти і гранати. Дуже красиво. Всі разом камінці можна до будь-якого з цих комплектів, з цих камінців зробити комплект. Він такий маленький, тендітний, тут 6 на 4, ні, тут десь 6 на 7 на 5, я так думаю. Зараз я перевірю, якщо б я ще що бачила. Ну, наче 7 міліметрів. От, і в нас там ще мають бути з хризолітами комплекти. Так що, я думаю, що будемо дивитись. Ось такий браслетик з подовжувачем. Це у нас два індійські браслета. 3600 гривень мікс. І має бути іще в мене чисто хризолітовий браслетик. Може, когось цікавить, то, будь ласка, напишіть. Тепер давайте починати з того, що я хотіла. Дівчат, тут прикрас щось раз, два і все. Але ніжні, красиві, ось такі маленькі. Може, я ще щось додам. У мене і кругла підвісочка була за доляром, де її вже діла. Коли що треба, так нічого не знайдеш. Нічого. Ладно, будемо розбиратися. Ось такий невеличкий адуляр. Тут зазначено, що він 18 карат, 17,8 розмір. В позолоті. Тут небагато срібла. В принципі, десь до 17,5 він буде. Він такий зручненький, маленький, красивенький. І адуляр наш яскравий.
16-17 мм. Лимонна позолота. 6,5 грамів вага. І вартість каблучки 1500 гривень. Ось така кругленька. Поки я не буду її ховати, у мене ще на неї плани. І ось така з прозорим адуляром. З прозорим адуляром 1600 гривень. 1600 гривень. Тут нема позолоти, 18 розмір. Ось така. Тут красиві такі, тут мало і срібла, і маленький камінчик, але красивий 2 см. Ну, в принципі, це не маленький. І вона зручна. На вказівний, може, краще. Так, ще раз переглянемо, що ось такий красивий напівпрозорий лабрадор. Ой, що я плету? Адуляр. Так, ця у нас за вагою 6,1. Тут 12 карат адуляр. Ось така, між ними різниця. Вони обидва, в принципі, красиві, обидва цікаві. Ну, це <laughs> дуже красивий крапелька така. Срібло без покриття. Тут у нас позолота, тут ніякого покриття. Так, для любителів аквамарину ось такого плану сердечки. Це в нас сердечки. <laughs> Так, є 22 карата. Тут зазначено, що це 27 карат. А, значить, наступні будуть трошки меншенькі. Стіл шатається. Тут в позолоті, в окантовочці позолота, але позаду її немає. Маленькі самі сережки вагою 9,9. В принципі, середня вага нормально так. Аквамарин красивий, напівпрозорий. У нас були каблучки, були підвісочки. От, може, потім я передивлюся. Тут класний ще в аквамаринах такий от зайчик бігає. Я не знаю, чи це через лампу, чи він дійсно там є. От зараз видно.
Дуже-дуже красиві сережки. Так, вартість перших 2350 гривень, 57 доларів. Це перші. Другі, так, тут 7,7, але вони такі маленькі, але також прозорі. Так, 7,7, майже 8 грамів. Тут у нас аквамарин 22 карати. Ось такий красивий камінець. Тут немає позолоти. Вони трошечки менші ніби, ну, тобто не ніби, а вони дійсно менші. 13 на 15. Ну, це, в принципі, нормальний розмір, дуже красиві. Може, сердечки це щось більше молодіжне, але виглядає дуже красиво. Ось такі маленькі. А повністю 3,4 десь висота. Вартість 2250 гривень, 55 доларів. Тут також такий зайчик от є. Якщо ви переглянете з нашими аквамаринами в минулих відео, то там вони не були такі прозорі, там більш мутненькі, мені здається. Ось такі. Прям такі дівчачі, дівчачі, але ось ця частина, ну, я би не рекомендувала їх на дитину, тому що тут треба краще тоді замочок міняти або ставити сюди силіконову заглушку. Це така специфічна модель <laughs> для дорослих і відповідальних жінок. Пам'ятаєте, були часи, коли тут вони робили такий товстий, не товстий, а довгий штифт, і треба було ставити заглушечку і тоді закривати застіпочку. Це дівчата, хто зі мною давно, то вони пам'ятають, що так раніше робили. Зараз ці штифти коротші, інколи дівчата ходять до ювеліра, ще коротшими роблять. Вони такі тендітні, за ними треба дивитись, треба їх підгинати, щоб вони нікуди не втекли. Якщо про аквамарин мутний, я знайшла в себе ось такого жучка. Жучка 2400 гривень, 9,3 вага. Не знаю, він такий масивний, що невже всього 9 грамів? Що це за жук? Це і скарабей, не скарабей. Да, 13,6. Це значить, в мене вже від нього інформація втратилася. Так, але я так спробую мельком глянути. Просто це у нас ще давно він був.
Ага, так, є ще один павук. Павук у нас скільки? 14 карат, але тут він ніби як більше. Зараз подивимося, чи це аквамарин. Угу. Так, тут у нас 20 карат. Ага, значить, цілком можливо, що то дійсно 14 карат. Так, за розміром 21 десь на 18, але він ще ось такий височенький. 13,6, скільки я сказав, ага, це у нас брошечка ось така. Це такий жук, а це жук, павук. У чорному роді. Він такий, знаєте, його б на блузочку посадити кудись так, він би цікаво виглядав. А тут ось такий аквамарин. Тут, кстати, такий колір, до якого ми всі звикли. У мене телефон не передає, може я на сонечко, якщо сонечко покажеться, підзніму ще, як він виглядає. От цей він такий, як водичка трохи, але він мутний. А цей такий блакитний, світлий блакитний, от як частіше за все і буває аквамарин. Вони по одній вартості 2400 гривень, 14 карат камінчик. Також брошка, срібло з покриттям. От на блузку його, то шалено буде, або на сукню. Цей у нас красавчик 11 грамів. Так, стосовно топазу. Каблучка ось така красива з топазами, прямокутничками. Тут у нас розмір 17,7. Тут топази, аметисти, родоліти і все. 17,7, 2500 гривень. Досить такі крупненькі топази. По 7, 8, 8 міліметрів. 8 на 6 приблизно. От, але вони різні. Цей крупніший камінчик, цей більшенький. Світло, такі світло-блакитні камінці, срібло без покриття. Так, 7,3. Зараз перевірю точну вагу, щоб вам сказати точно. 12,5. Куди я дивлюсь? Десь 12,7 вага.
Ось такий перстень. Тут цікава шинка, так приємно пальчик обіймає. Ну, 17,7, 17,7, 18 розмір. Дуже красивий. А якщо повністю, то 2,5 це у нас прикраса буде ось ця частинка. О, здрасте. У нас є ще один павук, дівчата. Це мені сюрприз. Так, павук. Павук чи хто воно? Це в нас бірюза. Бірюза тут 18 карат, 2100 гривень вартість. Тут танзаніти і аметисти в павучку. Ось такий невеличкий камінчик. Бірюза з включеннями тут і піріту, і просто цілком таких прожилок різних. Такий страшненький павучок. Так, 23 на 15. Бірюза сама. А, повністю, давайте повністю 4,5. Ну, це буде крупно на одязі виглядати. Досить така крупна тварюка, якщо ви не боїтеся. Але бірюза класна. Вона така блакитна, але по краям зелена і є включення піріту. Така голочка закривається. Аметистові очі у цього нашого паука, аметистові лапки і два танзаніта в спинки. Такий павук. Будьте обережні, бо він кусається. Хочу в цьому відео показати браслет з адуляром 23 грами, 5100 гривень. В нього вартість. Ось такий, такого плану адуляри. Овальні. Тут цяточка, це на самому камінчику. Це в нас виробництво Індія. Срібло без покриття. Так, до адулярової теми, от наскільки адуляри різні, бачите, тут інакші. Але всі також дуже красиві. Тут більше білі, непрозорі. Світіння в них є. От, і в цьому також є. Довжина регулюється до 19,5. Можна застібнути від 16,5, значить, до 19,5. Тут колечки маленькі, на любий можна застібнути. Ось такий адуляровий браслет. 5100 гривень вартість.
Можуть бути набори з адулярами. У нас давно вже з вами не було таких. Чи вам цікаво? О, дівчата, давайте скажу ще вам приблизно розмір камінчика, бо, в принципі, також різних розмірів бувають, що він не дуже великий. Тут 13 на 10. Ну, в принципі, це середній такий розмір. Тут 11, от, плюс-мінус, значить, у нас 13 на 10. Ось такі. Що воно все время крутиться? Так, з аквамарину ось така каблучка. Бачите, тут уже якраз непрозорий камінець, але він би пасував до сережок. Там у нас одні з позолоти були. 17,7 розмір, 22 карати, камінчик 15 на 17. Це у нас, бачите, він такий трошки в завальцовці, трошки з лапками. 2300 гривень вартість. 7, 7,5 приблизно у нього вага. Ну, зараз я перевірю. Так, 7,5 грам. От, наскільки вони всі ці аквамарини, всі ці камінці, прям такі різні. Тут по краям ще аметисти. Ой, не аметисти, а сапфіри. Темно-сині сапфіри, майже як чорні. Так, ще не розходимось ми з вами. Адуляр. Адуляр. 1500 гривень ось такого плану. Бачите, він також красиво світиться, крупненький, з лапками. Також вони відрізняються. Різні не схожі, але досить він такий красивий, крупний. Сам адуляр 2,5 на 14. <coughs> Так, я вибачаюсь, досить крупненький, хоча в нас <laughs> ну, це не межа, так би сказати. 1550 гривень, щось я еле-еле балакаю, не знаю, що це в мене, коли воно ця зараза пройде. Так, я дивлюсь, знаєте що? Вам це не подобається, я маю на увазі маленькі аметисти. Щось вам великі подобаються, маленькі не так сильно подобаються. Але ми з вами подивимось їх, бо вони лежать. Ось цей 1850 гривень. 18,4, 18,5 приблизно розмір. Тут крупний, але тут є цяточка. Ну, давайте хай він буде 1700, він тут і так по заниженій вартості, але зробимо його за 1700. Треба підписати одразу, а то потім я Точно забуду. От. А ви мені, якщо що, напишете, що він 1700. Ось цей. Тут з топазами, такий по типу колючки. І по краям. Ще тут аметисти. Ну, воно таке красиве. Його приємно роздивлятись, ну от інколи, а тут воно якби всередині, але щось маленьке є, але в цілому воно всередині. Ось ця цяточка. От такий. Тут 13,5 вага. І ще понизу маленькі аметисти. Отак буде тут поперечний у нас такий камінець, бо частіше він просто по пальчику. Так, а цей 1750, значить буде 1600. 17,4, 17,5. Ух ти, він класний. Тут у нас і хризоліти, і гранати, але тут прям є в аметисті дві цяточки. Я маю на увазі, що вони на поверхні. От так їх видно зараз. Та так каблучка така крута, класна. 13,1 чи 12,1. 12,1 вага. Ні, 13, 13,1, дівчата. Просто вже так все підстерлося, що не видно. Тут у нас без покриття срібло, вона така красива, крупненька, аметист світлий лавандовий, 19 мм, 3 см повністю. Наша прикраса ось така. Так само, будь ласка, мені скріншот і вартість, якщо вам це потрібно. Так, а хотіла я зробити ось такий комплект. Врешті-решт, скільки вже часу пройшло. Тут ще хризоліт угорі, тут таке вушко подвійне. Красивий такий адуляр. Ну, він трошечки відчувається, ось ця частинка. Бачите, як зручно, коли без гель-лаку ти <laughs> можеш своїми нігтями відчувати якісь такі речі. Хоча, який мені вже гель-лак? Так, от, а в цілому дуже красиво світиться, яскраво. За розміром тут у нас адуляр 2,5, прям така. Ну, це було б красиво разом. Якби ще такі кругленькі сережки. Окантовочка підходить, уже добре. Ну, тут тільки окантовочка, а тут повністю, але воно тут так видно. І один колір. Так що клас, як набор. Тут 28 карат. Бачите, крупненький. Вартість 1800 гривень. Це у нас такий адуляр. Він напівпрозорий, але більше до білого. А каблучка, вона така середня, там і прозорі частинки є, і Але разом гармонічно. Ще цей хризолітик такий солоденький, молоденький. Так, ось такі в нас на сьогодні прикраси. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного та приємного дня. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення.